Усім добрим людям доброго часу доби. З вами, як завжди, я LIL VOVI. Та сьогодні ми разом із вами будемо з'ясовувати, все ж таки, хто такий Артем Бонов. Черговий фрік з недр інтернету, герой України чи справжній психопат та расист. Сподіваюся, що вам буде цікаво, а цікаво вам буде, тому що в цьому відео дуже багато ексклюзивних фото та інформації. Артем Володимирович Бонов. Справжня фамілія Залєсов. Уроджений Червонограду Львівської області. Точний вік Артема невідомий. Які інші подробиці його життя та подробиці щодо його родини. На просторах інету є тільки ось така фото, але на ній Артема не впізнати. Бо на цьому малому хлопчику ще нема тих тату, якими вкрито все тіло великого ідеолога. Від п'ят до голови. Псевдонім Бонов – це як антіфи називають скінхедів, посилаючись на те, що, мовляв, в них замість голови кістка. На ногах в нього зазвичай берці із білими шнурками, що у середі неонацистів означає, що за цією людиною було вбивство на фоні національної нетерпимості. Щось схоже на це у житті Бонова було, але про це пізніше. Проти системи Артем пішов ще під час школярства. Він був дуже здатний та талановитий, особливо в нього гарно виходило малювати, проте вчитися він відкрито не любив. Та за його розповідями, він колись за двійку кинув вчительку ганчіркою. На шлях здорового способу життя його підштовхнуло те, що він був знайомий з багатьма наркоманами та алкоголіками, багато з яких закінчили дуже погано. Тоді ж він отримав першу свою кримінальну відповідальність за масовану бійку. Ще тоді Артем полисів та почав вкривати своє тіло численними татуюваннями. За його словами, з інтерв'ю 2020 року він це зробив, аби поставити на собі клеймо для капіталістів та долі офісного працівника та відкрити собі шлях націонал-індивідуаліста, яким Артем є і досі. Артем виступає за так звану чистоту раси та відкрито себе називає ксенофобом. Тоді Артемка починає вести свій веселий та скандальний відеоблог. Його аккаунти з Ютубу, Тіктоку та Телеграму постійно видаляли.
Здравствуйте.
Проте інет все пам'ятає.
Близится дата 14 февраля, 14 февраля, так называемый День влюбленных.
Та досі можна знайти дуже багато мемів.
Но помните, в день расстрела Чикатилы маньяки сходятся в лесу, друг другу дарят чикатилки и шепчут: «Я тебя убью».
Коли я закликаю зняти намордники, а ви супротивитесь цьому, і мені, сука, у відповідь, йо пі принижені, коленщики, пізде, що це не намордник, а маска, значить, ви в душі той самий, якому запхали в сраку і насцяли туди.
Иди на.
Ну, зачем мне ехать смотреть какие-то города, там, музеи, если у меня есть шизофрения? <laughs> То есть, ну, моя шизофрения, она меня не перестает радовать.
Не доктора, но когда мы встанем в 7 утра на зарядку, и Виталик снимет на видео и выложит в YouTube, то весь мир увидит, что мы не какие-то там шизофрены и умственно отсталые. Мы высшая раса, мы четвертый рейх.
Потім Артем потрапляє у психлікарню у Львові. І все через те, що йому впаяли вбивство якоїсь сусідки-алкашки. Як сам Бонов розповідає, вона п'яна залізла йому на балкон та почала шукати неіснуючу кішку. Тоді Бонов сказав: "Ти що, довбонута?" Та та тупо впала з балкону на штирь. Потім, коли той зранку пішов на ринок, там його прийняла поліція, та за старою радянською традицією той опинився на дур. Після цього за психіатрією він не зміг проходити у армію. Але до цього Артем Бонов активно приймав участь у антитерористичній операції на Донбасі у складі батальйону Азов.
Артемка, кажи що-небудь.
А тим часом Артем набирає популярність у соцмережах, та навіть хтось хоче його засунути у Верховну Раду. На відмінність від свого скандального зовнішнього вигляду та висловлювань, Артем примірний сім'янин. Та сам говорить, що вам варто боятися більше того курця, що курить біля вас, ніж мене. Та в нього було дуже багато цитат, які цитувати не перецитувати. Ось так, до речі, виглядає його робоче місце. Що зараз із ним невідомо, бо його постійно блокують. ЗМІ активно форсували інформацію, що зараз він перебуває у Польщі, але це переважно російські ЗМІ, тому, можливо, це неправда. І на цьому поки все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Особисту думку щодо нього я тут розповісти не можу, тому, можливо, колись напишу пост у своєму ТГ-каналі. До речі, переходьте туди, там багато цікавого.